Вітаю! Це TV Шпальта, спільний проект Львівської газети і Гал ТБ. У цій програмі ми намагаємось доповнити газетні публікації візуальним рядом. У сьогоднішній програмі поговоримо про харчування у дошкільних навчальних закладах Львова. Нещодавно зросла оплата за дитяче меню у дитсадках. Законом України про внесення змін та визнання такими, що втратили чинність, деяких законодавчих актів України від 28 грудня 2014 року внесено зміни до частини 5 статті 35 Закону України про дошкільну освіту. У законі йдеться.
Батьки або особи, які їх замінюють, вносять плату за харчування дітей у державному та комунальному дошкільному навчальному закладі у розмірі, що становить не менше 60% у міській місцевості та не менше 40% у сільській місцевості від вартості харчування на день. Від плати за харчування дитини звільняються батьки або особи, які їх замінюють у сім'ях, у яких сукупний дохід на кожного члена сім'ї за попередній квартал не перевищував рівня забезпечення прожиткового мінімуму, який щороку встановлюється законом про державний бюджет України для визначення права на звільнення від плати за харчування дитини у державних і комунальних дошкільних навчальних закладах.
Ціни зросли, батьки почали більше платити за дитяче харчування. Та чи покращилось дитяче меню у дошкільних навчальних закладах? Спробуємо дізнатися далі.
Як повідомляють у прес-службі Львівської міської ради, станом на 1 січня 2015 року у дошкільних навчальних закладах Львова виховується 26 тисяч 874 дитини, що становить близько 87% від усієї кількості зареєстрованих дітей. Харчуються малюки за кошти батьків та держави. Відтак, з березня трьохразове харчування у дитсадках загального типу для дошкільнят від 1 до 3 років становить 18 гривень, а для дітей від 3 до 6 років – 26 гривень.
Ціна на харчування у 2015 році вона була встановлена на основі норм харчування, затверджених постановою Кабінету міністрів України ще у 2004 році, та на основі середніх роздрібних цін на продовольчі товари у Львівській області у листопаді 2014 року, які надало Головне управління статистики. Тому, власне, і вартість харчування зросла, оскільки зросли ціни на продовольчі товари. І якщо в минулому році вартість харчування для батьків становила лише 40% від загальної вартості харчування за день, то з 1 січня 2015 року вона становить 60%.
За словами пані Довганик, батьки змушені нині платити більше, оскільки у державі бракує коштів, аби повноцінно годувати дітей. Цьогоріч на харчування у дошкільних навчальних закладах із місцевого бюджету виділено близько 41 мільйона гривень.
Відповідно, якість харчування стала набагато кращою. Як правило, вони вживають багато овочів і фруктів. Передбачено м'ясні продукти та риба двічі в тиждень, також сир, соки, Молоко, молочні продукти і кисломолочні продукти.
Та не усі батьки зобов'язані оплачувати харчування своїх чад. Є категорії дітей, харчування яких забезпечує все ж держава.
Від оплати за харчування з 1 січня 2015 року звільнені батьки, які є учасниками АТО. Окрім того, забезпечуються сім'ї, де є сукупний дохід на одного члена сім'ї менший, ніж гарантований соціальний мінімум, який затверджується щороку законом України про державний бюджет України. На сьогодні він становить 410 гривень. Окрім того, забезпечуються діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. Якщо є багатодітна сім'я, тобто та сім'я, де є троє і більше дітей, вони сплачують тільки 30% від вартості харчування.
Проте різноманітність раціону дітлахів перевіряти нікому. Віднедавна Державна санітарно-епідеміологічна служба України втратила свої повноваження. Нині усі працівники відомства у відпустці за свій рахунок. Відтак уся відповідальність лягає на працівників дитсадків.
Є медичний працівник, є кухар, які несуть відповідальність за якість харчування у дошкільному навчальному закладі. Тобто з цієї сторони це є внутрішньо-садочковий контроль, де є медична сестра або лікар дошкільного навчального закладу, які постійно контролюють якість харчування. Тобто перед тим, як подавати дітям страви, їх обов'язково контролює якість цих страв, контролює медична сестра.
За якість самих продуктів відповідають постачальники, а за прийняття продуктів до навчального закладу – керівник установи, медична сестра чи комірник, котрі одразу перевіряють їх якість. Дієтологи наголошують, здорове та якісне харчування – запорука нашого здоров'я. Отож вже змалечку діти повинні отримувати збалансоване та повноцінне харчування.
Режим харчування, в першу чергу, дуже відіграє велику роль в харчуванні дітей. Має бути хоча б чотирьохразовий. Для маленьких дітей від року до 3 взагалі має бути п'ятиразовий режим харчування. Це є сніданок, другий сніданок, обід, підвечірок і вечеря.
За словами дієтолога, насамперед у дітей в щоденному раціоні повинні бути білкові та вуглеводні продукти, оскільки малюки багато рухаються та працюють розумово.
Це є м'ясо, це є молочно і кисломолочні, це є сири, крупи, овочі і фрукти.
Крім того, пані Завада наголошує, для нормальної діяльності клітин обов'язково повинен дотримуватися питтєвий режим.
В раціоні має бути вода. Крім, є чай, є кава, є соки, які по нормах також йдуть при розрахунку на життєдіяльність дитини. Наприклад, маленька дитина в своєму раціоні мала би споживати приблизно 0,8-0,9 води.
Якщо ж не дотримуватись норм харчування, в організмі порушується обмін речовин, який може призвести до гострих та хронічних захворювань у майбутньому.
Нерідко батьки скаржаться на харчування своїх дітлахів у дитсадках. Нещодавно мати одного з дошкільняти поскаржилась, що додатково дає часто своїй дитині печиво та сік, оскільки малюк під вечірком не насичується. Найбільше скарг надходить з Франківського району міста. Отож ми відправилися туди. Зараз ми перебуваємо на території дошкільного навчального закладу номер 163 у Франківському районі міста. Разом з дієтологом Зоряною Завадою. Сподіваємось побачити, наскільки якісно харчуються діти у цьому дитсадку. Загалом у дитсадку діти отримують трьохразове харчування. Малеча задоволена стравами, які готують у дошкільному закладі. Чимало з них має й свої улюблені страви. Подобається, як тебе готують в садочку?
Подобається.
А що ти найбільше любиш їсти?
Чай пити і кашу. Супку, котлетки.
А смачно тебе готують?
Я котлетки, бурячок, пюре і кашку.
Та попри смачне харчування діти кажуть, батьки щодня додатково дають їм з собою печиво та сік, хоча згідно норм дитсадки солодким повинні бути забезпечені вдосталь. Керівник дошкільного закладу Зиновія Мацьків не бачить у цьому проблеми, оскільки батькам не заборонено хвилюватися за своїх дітей. Та попри це запевняє, організація харчування відбувається під її пильним наглядом.
Щороку я видаю наказ про організацію харчування в дошкільному навчальному закладі. Це на початок календарного року. Тоді кожен квартал роблю собі такий звіт. От, виконання натуральних норм на кожну дитину. Ну і, звичайно, від доставлення продуктів. Харчування залежить від якості продуктів, на що треба звертати велику увагу. В даний момент, в 2015 році, в нас не було претензій до харчування. Всі продукти з сертифікатами якості.
Опісля продукти потрапляють на зберігання у комору. Щодня медична сестра на основі перспективного десятиденного розробляє меню, після чого комірник видає згідно нього продукти шеф-кухарю. Далі його затверджує керівник закладу, і лише тоді страви готують дітям.
Немалу роль відіграють смакові якості. Своїм харчуванням я задоволена як керівник, я претензій не маю ні до шеф-кухаря, ні до кухаря. Направду, крім норм, меню, дівчата вкладають душу. Харчування в нас смачне.
Загалом дитяче меню різноманітне. За словами дієтолога Зоряни Завади, у ньому передбачена достатня кількість поживних речовин для дітей. Єдине, каже, було б добре давати дітям більше фруктів, проте подача страв та зберігання правильне. Є окрема тарілка для першого та другого, тарілка для хліба та горнятко.
Спочатку ми подаємо дітям першу страву, другу страву ми ставимо окремо на стіл по кількості дітей. Коли дитинка з'їдає першу страву, ми даємо другу страву за рахунок того, щоб воно не вистигало.
Далі йдемо до харчоблоку, де зберігають та готують продукти для споживання. Шеф-кухар пані Ярослава розповіла, що усі продукти сертифіковані, тож переконує, харчування дітлахи отримують якісне.
Сьогодні на рано була манна каша, чай з лимоном і печиво. А на обід є гороховий суп з курячим м'ясом, гречана каша з маслом, тівтєлька з курки в соусі сметанковому і сік.
Порції теж формуються згідно норм, які прописані у законі.
Перші страви. Вихід на перше 150 на ясла, і 200 на 150 грам на ясла і 200 на садочок. Так. Гречана каша, допустимо, 90 грам на ясла і 120 на садочок. Тівтєлька 60 на ясла, 70 на садочок. Соус 30 грам тут і тут, і сік 150 і 200 грам.
Питьового режиму у дитсадку дотримуються. Для дітей виділено 40 літрів кип'яченої води з розрахунком 250-300 грам на дитину. Проте по воду вихователям потрібно йти аж до харчоблоку.
Питьовий режим повинен бути в кожній групі, тому що кожна дитина споживає води хто як. Може більше споживати, може менше споживати. Так що вода повинна бути перекипячена постійно в групі.
Щодня дитячі продукти контролює старша медсестра дошкільного навчального закладу номер 163 Людмила Рудніцька. Коли привозять харчі, вона перевіряє сертифікати якості та самі продукти. Тож від неї залежить, що вживають діти.
Ну, коли зауважуємо що-небудь не таке, як має бути, ми його просто не приймаємо, повертаємо назад.
Яким чином ви це бачите, що продукти погані?
Ну, буває, от привозили капуста, останній раз привезли, вона дуже така вже, знаєте, сама обрізана, самі головки лишилися. Значить, ми ту капусту не прийняли, повернули.
Щоденний раціон дітлахів складається згідно перспективного меню.
Два перспективних меню, яке стараємося дотримуватися. Але іноді буває якась, в зв'язку з тим, що якісь продуктів не доставили, що можемо замінити. Так як на сьогодні, то сьогодні не дали на обід ніякого салату, тому що немає з чого дати, але йде салатик на вечір до омлету. Салат бурячка.
Головний дієтолог Львівщини підбиває підсумки нашого візиту у 163-й садок Франківського району.
Враження в мене від садочку залишилося хороше, тому що в групах посуд, зберігання посуду забезпечене повністю санітарно-гігієнічним умовам. Кожна дитинка має індивідуально для себе посуд. Як на першу страву, так і закінчує питтям, горнятком. На харчоблоці. Харчоблок відповідає санітарно-гігієнічним умовам, чистенькі, ремонти проведені, посуда так, посуд зберігається, баняки всі зберігаються, промаркеровані в нормальних умовах.
На сьогодні у мене все. Дивіться нас щосуботи о 10:30 та повтор щосереди об 11:15.